Підготовлюємо м'ясо для запікання. У нас два стейки свинячих на кості, шматок пів кілограма шиї і ось такі рулька теляча. Підготував м'ясо, мед, будемо давати дві ківі, теріякі і монстр стейк, сіль. Ось такий вигляд мають наші стейки, замариновані в ківі. Ось так дав спеції, давав сіль і ставимо на ніч маринуватися. Вмикаємо вогонь і наливаємо оливкову олію, щоб покривала наші ребра, щоб м'ясо гарно прожарилося. Ось така природа, сонечко, ластівки літають. Закриваємо з однієї сторони, запечатали з однієї сторони, запечатаємо з другої. Протушили ми стейки, стейки готові. На сонці показує ніби як спалене, але це не спалене, це такий темно-коричневий колір. Дуже смачно, надіюсь, буде. Будемо подавати до столу і пробувати. Підсушуємо лаваш і подаємо до столу. Така природа, сонце, пташки літають, риба хлюпає де-не-де. Наше м'ясо готове. Стейк на кості, телячий стейк, сік, журавлиновий соус з цибулею, сирний соус і свинячий стейк зі шиї. Перець, печериці, огірки. Така смакота.